Всім привіт, я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі, і сьогодні ми говоримо про повнолуння. Знову повнолуння в Козерозі, бо це повтор повні в тому ж самому знаку. Але, звичайно, що це зовсім інший на нас вплив, те, що задіяний той самий дім гороскопу у кожного з нас, зовсім не означає, що ця повня буде повторювати енергію попереднього місяця. Попередня повня була двадцять другого червня, зараз двадцять перше липня, і це знов Козеріг. Але тоді були перші градуси, а зараз останні. Єдине, що повторюється, що тематика повторюється, та, яка була вже тоді задіяна. Адже такий повтор, він доволі рідкісний астрологічний, по як явище, він якби просто дає участок часу для пропрацювання певних задач і взагалі змінює якби наш фокус уваги в певний напрямок. І, звичайно, що ми тут поговоримо в цьому відео, як для кожного знаку зодіаку, якби і нагадаю, і трошки поясню, що може відбутися коротенько, будете дивитися свій знак по сонцю, бо сонце зараз дуже активне, тому на сонячні знаки орієнтуємося або на ведучий знак в вашому гороскопі, в вашій натальній карті. Але тут ви маєте знати, чи ведучий знак і сонячний у вас співпадають. Це можна дізнатися на консультації, можна самостійно вивчаючи астрологію. Запрошую вас на такий базовий курс астрології, він є в доступі в записі, він, власне, розказує всю цю базову таку вводну інформацію для того, аби розуміти, про що йдеться в астрології і вже вміти аналізувати свою натальну карту. Тож, в першу чергу поговоримо, що це для світу і що для нас несе. Не можна розглядати виключно вплив повні, тому що, крім цього, є ще інші аспекти, які на нас впливають. Наприклад, Сонце взаємодіє з Плутоном, що буде давати безсоння, внутрішню дратівливість, тривожність безпричинну, а також погану реакцію на е, різні психотропні препарати або препарати, які для сну вони не будуть діяти в цей час. Марс теж взаємодіє з Плутоном, а це дає підриви ревності, агресію, скандали і може привести навіть до розриву стосунків по повні. По повній, <laughs> знаєте, скандали по повній. Це про швидкі результати. Ця повня, вона буде дуже для багатьох, хто подавав на якісь документи, чекав на щось, що буде дуже довго тривати. Зараз виявиться, що дуже швидкий результат вже буде. Ще, крім того, Луна взаємодіє з Плутоном, це посилює нашу інтуїцію, наше таке передбачення, ефект, так, коли ми щось перечуваємо, і поширює в нас такі, знаєте, якби протиріччя всередині. Тобто ми в чомусь можемо сумніватися. А от в чому ми можемо сумніватися по повній в Козерозі? Як мінімум в тому, чи ми йдемо за призначенням. І тут нам допомагає ще вплив Хірона в цей момент. Він якраз відповідає за призначення. Для багатьох це буде повтор ситуації, яка ще в кінці січня двадцять четвертого року вже у вас десь в голові крутилася. Тобто є сумніви в тому, чи я на правильному робочому місці, чи я йду до своєї цілі і тут зможу зростати, і чи реалізовуюся я взагалі по місії своєї долі. Тобто, чи роблю я справу ту, в якій маю реалізуватися. Ось ці противоріччя нами всіма заволодіють. Це повнолуння, воно для ясності, воно для результативності, воно прекрасно сфокусоване на роботі, на кар'єрі та, власне, на реалізації.
Ну і тепер давайте коротко для кожного знаку зодіаку. Починаємо з козирогів, бо це їхній перший дім, і тут явно фіналізація процесу, яка, який стосується вас. Для багатьох козирогів це буде навіть зміна роботи і або зміна, знаєте, внутрішнього ставлення до роботи. І тут для козирогів, власне, для дів і сонячних, і асцендентних мега везучий час, тому що те, що ви зараз будете приймати як глобальне рішення, веде до нового етапу. І прям за інтуїцією треба рухатись. Для стрільців це другий дім гороскопу, і це раціоналізм, трат, і тут ви нарешті сфокусуєте, куди тратити, куди ні. Якби буде розуміння свого бюджету, по якимось обставинам вас зараз до цього змушувало, і ви нарешті розподілите свої трати. Для скорпіонів питання поїздки або якоїсь важливої подорожі чи переміщення, чи якогось відвідування когось за допомогою дороги, кудись поїдете, щось ви там маєте важливе отримати, і саме по повні це відбудеться. У Терезів четвертий дім, і це зміни, які ви вже почали в своєму домі, зараз фіналізуються. Для когось прям буде фінал проекту по дизайну, по ремонту, хтось відремонтує якусь техніку, і тут дуже багато всього пов'язано саме з фокусом на дім. А для дів це п'ятий дім, і тут, звичайно, дуже багато буде сконцентровано на тому, в що ви вкладаєте як в бізнес, як в проект. Якщо ви підприємець, мега везучий час. Якщо не займаєтесь своєю якоюсь діяльністю, то тоді справи стосуються дітей. А якщо навіть це не ваша тема, то тоді потурбуйтеся про домашніх улюбленців, тому що тут є ще певні аспекти, які, власне, для багатьох програються в плані такого неблагополучної поведінки або агресії з боку, власне, тварин, і за здоров'ям тварин доведеться теж слідкувати. Для левів це питання, що ви зараз можете побачити результат тої діяльності, яку ви вкладали в формування свого тіла. Може, спорт, дієта дадуть зараз перші результати, можливо, покажуть себе з якоїсь не дуже доброї сторони, але цей результат треба вже враховувати, бо діяльність ви вже створили для, для цього результату. Тут можна вибрати правильний курс або ні. Для раків питання сімейні, отут скандальна тема дуже задіяна, і як для козирогів, навіть глобальні неприємні рішення, вони несуть для, ну, кращі результати в майбутньому. У близнюків восьмий дім, і він пов'язаний більше тут з кризою, і пік кризи у вас буде формуватися саме стосовно фінансів, а можливо фінансів на роботі, можуть бути також шахрайства на роботі стосовно фінансів. Ем, тельці. Питання вищого знання, вивчення якоїсь освіти і, власне, тельці, які хочуть дізнатися більше про астрологію, от вам точно на курс. Тому що тут задіються нові знання і вас будуть змушувати обставини добувати собі нові знання. А можливо, ви вже закінчили десь навчання і просто отримаєте як сертифікат. А овни. Питання статусу. Ось овни, дуже багато хто вирішить одружитись. До речі, для когось це може бути незапланована або запланована вагітність. І е, також питання розлучення теж сюди попадає, бо тут як зміна статусу. І рибки. У рибок це контакти, інформація і новий курс бачення, за яким ви вже давно думали. Ви щось хотіли здійснити, не мали людини, яка вам допоможе. Зараз знайдете.
І для водоліїв це, власне, виявлення секретів, бо тут інтуїтивний аспект дуже включається. Ви, можливо, не, не зовсім детектив, але ви точно знайдете інформацію, яка вам просто необхідна, яка була скрита від вас. Я бажаю вам всім прекрасного використання аспектів астрологічних вповню для більш благополучного планування свого життя. Дякую, ставте лайки, пишіть в коментарях, хто ви за знаком зодіаку по сонцю.